Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому крутезному реально автомобілі. Це Skoda Superb у нас. Чисто 2021 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні потужністю 147 кВт на 204 кінських сили, звичайно, друзі, на автоматичній коробці передач та на повному приводі. І на реально мега крутій бешеній комплектації. Тож комплектація реально дуже-дуже хороша в цьому автомобілі. Отже, друзі, ця машинка нами купувалася, як завжди, на лізинговому аукціоні. Ми її купували з Німеччини. Ця машинка у нас. Без проблем є всі підтвердження по аукціону, по офіційних дилерах. Тобто, чесна, гарна, класна машинка з просторою сервісною історією від офіційного дилера. Отже, зараз я вам познімаю швиденько по комплектації, покажу, що ж тут такого крутого в даному автомобілі. Зробимо замір по лакофарбовому покритті і покажу вам стан даного автомобіля. І саме головне, що забув вам сказати, що по пробігу, по-моєму, що тут в районі 200 тисяч оригінального пробігу. От, по автомобілю зараз я вам покажу. Так, що у нас? Ну, коротше, зараз машинка заведемо, я вам покажу, що по пробігу. В районі що там 200 тисяч. Отже, друзяки, по комплектації. Значить, що в нас тут є? Колір чорний металік у нас, звичайно. Далі біжимо по автомобілі. Що ми маємо? Оптика Skoda Crystal Light, це матрична адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, максимальна топова оптика. Далі біжимо, диски в нас стоять, якого там розміру? 19, по-моєму, розміру. Зараз я вам скажу точно. Так, де ж це у нас цей розмір? Да, 19 розміру диска з гумою 235 на 40, літня гума, бриджстончики стоять на автомобілі, що можна кататись на цій гумі. Так, далі, друзяки, біжимо по автомобілі. Що ще маємо? Позаду. Позаду повний привід позначено, електрокришечка багажника у нас іде. Ось так відкривається електрокришка багажника, шторка є у нас. О, друзі, зарядочки. І ось тут у нас компресор, клей, ремкомплект. Докатки в нас немає і фаркопчика немає. Так, є, це я вам показав. Ну і саме класненьке, це у нас по салончику. Як тут все виглядає? Зразу по салончику безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля. Є тут. І салончик, гляньте. Ну, пушка. Є все, що може бути, друзяки. Починаючи з крутих сидінь. Сидіння у нас ідуть шкіряні повністю. От, з підігрівами, з вентиляцією. Шкіра у нас перфорована йде, з пам'яттю, з масажами, електричні, тобто максимально топові сидіння, які тільки можуть бути в такому класі автомобілів. Гляньте. Ну реально, дуже круті. От, далі. Шкіряне мультикермо у нас з підігрівом, уже в такому новому дизайні. Так, сідаємо в автомобіль, запускаємо його, запускається кнопочкою. Так. Що воно запускається?
Так, запускається, все, бачите, працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів абсолютно. От, і далі. Далі, що ще? Ага, 206 тисяч по пробігу у нас. От, цифрова панелька приладів, як я вам казав, підсвіточки Ambience, які міняють кольори, повністю тут кругом є по автомобілю. От, повний електропакет, підігрів складання дзеркал, подвійний, друзі, склопакет. Ось тут, бачите, є подвійний склопакет в автомобілі, також це додаткова опція. От, так, далі. Акустика у нас Canton встановлена, магнітолка Discovery Pro максимальна, сенсорна на українській мові заводській, з функцією Android Auto, Apple CarPlay, з функцією навігації, друзяки. Так що ну, тут все повністю по заряду. От, далі. Асистенти допомоги водію у нас є всі також максимально, тобто це Lane Assist, це Side Assist у нас, ось ці мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто на максимально допустимих асистентах допомоги водію. Або ось так можна вам показати. Бачите, тут все є, адаптивний круїз-контроль є, розпізнавання причепа, розпізнавання автомобіля, читає знаки автомобіль. Тобто все повністю, що може бути, все є присутнє в цьому нашому автомобілі. Так, далі, акустика Canton, заходимо в звук, і також можна собі вибирати різні типи звучання еквалайзера Canton. От потім до цього всього пакету у нас тут дублювання кліматом у нас двохзонним, підігріви та вентиляція сидінь запускається по автомобілю, підігрів лобового скла у нас іде, бездротова зарядочка телефона. Ось тут класно по дизайну таке в картах, ось тут. Прикольне таке матове дерево встановлено в автомобілі. От два ключа, звичайно, і ось тут набір, ось тут у нас також додаткових кнопочок є. Тут є спішечка, мод, вибір руху режиму їзди, DCC підвісочка встановлена в даному автомобілі. Також дуже крута штука. Старт-стоп, автохолд, електроручник, електрокришка багажника, камери 360 градусів, друзі, 360 градусів і кнопочка самопарковки. Може сама машинка паркуватися. Так що, ну, як на мене, реально це дуже-дуже крута комплектація в Супербешки. От, так що, в принципі, друзі, біжимо ще назад, покажу вам, що ще є позаду цього автомобіля. Позаду ми маємо так само підсвіточку Ambience ось тут, підігріви заднього дивана, трьохзонний клімат-контроль по автомобілю. У нас іде розеточка 220 та і псішечка зарядочка ось тут йде. Тобто, ну, реально все гарненько, класно. І гляньте, в якому стані сама машинка. 206 тисяч пробіг, але стан тут реально ідеальний. Так, є, по-моєму, по комплектації я пробігся, вам все показав. Двигун показав, це я вам показав, підвіску сказав, привід сказав, коробочку сказав вам. Так що, в принципі, я вам все проговорив, все вам розказав про цю машинку. Зразу швиденько вам ось так обійду по кругу автомобіля, щоб ви бачили, що з машинкою ніяких моментів немає, ні подряпин, ні вмятин. Реально в гарному стані збережений сам кузов, салон ще більш гарніший стан у нас має. От, ніяких пошкоджень немає. От, тільки що трішки у нас тут є десь ні, задній бампер норма, десь тут щось бачив.
Ні, тут все добре. І з цієї сторони, до речі, бампера всі по заводу стоять, ніхто їх не знімав, не перефарбовував. Ні, тут все нормально, тільки по передній частині трішки дрібних сколиків. Там зовсім-зовсім дрібні, їх практично не видно, але якісь там до 10 там дрібненьких сколиків є присутні. В общем, друзі, нічого вам робити з цим автомобілем точно не потрібно. От, так що, в принципі, ось такий стан. Ну і по салончику, можливо, ви ще раз бачили, не бачили, по салончику вам ще раз ось так покажу. Гляньте, в якому стані сидіння водія. Я нагадую ще, що тут 206 тисяч пробіг, гляньте. Ідеально, класні, класні роблять машинки. ВАГ група, Шкода, от Volkswagen, типу, от сидіння прям, гляньте, 206 тисяч, або власник був попередній такий дбайливий, гляньте, по керму, воно все. Тобто, що би я вам не сказав, що тут пробіг 206 тисяч, то можна і реально не впізнати в цій машинці, що тут такий пробіг. Ніде не пошкоджений, не подряпаний, автомобілі не палили, друзі. Реально, ідеальний стан. От прямо на такий пробіг, це ідеалочка. Так що, хто би для себе шукав би супербешечку, без проблем, я вам можу її 100% рекомендувати цей автомобіль, того що він реально дійсно хороший і вартує вашої уваги. І реально, ми ще цю машинку перевіряли, вона ідеальна, тобто вона збита вся така, типу, по ходові все так тримається куч, типу, ну класно рулиться, типу, підвісочка, DCC-шка реально відіграє дуже комфорт в цій машинці. Ну, от комплектація, підігріви, вентиляції, 360 камери, ну, друзяки, реально є все, що могло би бути, я ж кажу, в такій машинці. Ну, можливо, панорами там ще додати, але як на мене DCC-шечка, вентиляція — це топчик, типу, в такому автомобілі. Так що, друзяки, ось такий варіантик ми маємо для вас. Кого би він ще раз зацікавив, можете приїжджати до нас на майданчик, до огляду, до тест-драйву, подивитись, покататися. З нашої сторони ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, в якому ми стані купували, ще раз кажу, там з аукціона, історію по дилеру, якісь комп'ютерні діагностики, перевірки. Без проблем це все можемо зробити для вас. Ну і зараз ще зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. І, в принципі, все. Якщо в когось якісь виникнуть питання, будь ласка, дзвоніть, набирайте, додатково вам розкажемо, щось може покажемо вам по даному автомобілю, і ви для себе будете мати реальну вже картинку і обирати собі ось такий варіант, який стоїть у нас на майданчику. Ну і ще за все, перш за все, буде ціна хороша на віддачу по такому автомобілю. Так що, друзяки, біжу за приладом, міряємо лакофарбове покриття і, в принципі, будемо завершувати. Так, взяв лакофарб, взяв прилад, який міряє лак, фарбу запускаємо і погнали. Ні, 98,4, 94, 93,1, 111, 109, 123, 110, 122, 105, 120, 108, 118, 117, 105, 114, 85,6, 107. Так що, друзяки, тут вся машинка 100% в оригінальному окрасі, без проблем. От, це все можна перевірити. Ну і, друзі, ще хочу вам сказати, що не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можемо вам доставити цю ластівку до вас під двері. Ви вдома у себе так само подивитесь, зробите тест-драйв, покатаєтеся, схочете перевірити на будь-якій станції і придбати для себе реально хороший свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, якщо що, на зв'язочку. Всім гарного дня, пока-пока.